Не вір, перевір. Унікальний проєкт «Лабіринт медіаграмотності» розпочав роботу в Івано-Франківську. В ігровому форматі містян обласного центру навчать критичному мисленню та протидії фейкам і маніпуляції. Більше у сюжеті.
Підняти стійкість громад до дезінформації – саме така головна мета проєкту. Організатори кажуть, лабіринт є першим в Україні.
І він спрямований на те, аби підвищити обізнаність українців і українок різних груп у різних містах і громадах України про важливість навичок медіаграмотності та критичного мислення, а також критичної оцінки до власного споживання інформації.
До Івано-Франківська його привезли зі Львова. Команда подорожує разом із лабіринтом від міста до міста, займаючись просвітницькою діяльністю.
Ми повинні навчатись, тому що життя дуже, я би сказав, швидкоплинне, дуже багато інформації. Для нас дуже важливо, щоб мешканці нашої громади, зокрема, були в тому числі і медіаграмотні, для того, щоб вони могли чітко орієнтуватись в подіях, які відбуваються у нас.
Проєкт був створений у 2021 році. Відтоді його відвідало 14 тисяч людей. Торік він діяв у 6 містах країни.
Близько 60% відвідувачів і відвідувачок після того, як пройшли лабіринт, заявляють, що вони готові змінювати на більш позитивну практику свої навички споживання інформації. І ми дуже радіємо, що можна таким легким в ігровій формі способом донести важливість таких критичних навичок.
Ігровий формат – головна особливість лабіринту, адже відвідуючи його різнопланові кімнати, люди навчаються, а разом із тим цікаво проводять власне дозвілля.
Дуже багато фейку в військовий час, і суспільство саме по собі дуже сильно його ковтає, відповідно, знати правильно і знати джерела, і правильно подані інформацію – це дуже важливо в наш час насправді.
Величина лабіринту 100 квадратних метрів. Складається він із 12 секцій кімнат. Безкоштовно відвідати його зможе кожен охочий до 30 червня.